В Олександрії по вулиці Братській, котра раніше називалася Калініна, серед білого дня підпалили автівку підприємця. Недешевий позашляховик Toyota Land Cruiser Prado чоловік залишив біля під'їзду багатоповерхівки і пішов у своїх справах. У цей час і стався підпал.
До Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від оператора МНС про те, що в одному із мікрорайонів міста, а саме центральному, відбулася пожежа автомобіля. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, які встановили пошкодження у вигляді плавленого переднього бамперу з фарами.
Те, що пригода з автівкою не просто випадковість, стало зрозуміло, коли на місці пригоди правоохоронці вилучили пластикову пляшку зі слідами горіння та поліетиленовий пакет. Вочевидь, саме в них і знаходилася запалювальна суміш, яку кинули на позашляховик потерпілого.
Потерпілим виявився місцевий житель 1969 року народження, який залишив свій автомобіль біля під'їзду одного з будинків.
Що могло стати причиною підпалу його автівки, чоловік навіть не здогадується. У нього нібито не було жодних конфліктів, які могли б призвести до такої помсти.
Подію зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження або знищення майна». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 15 років.
Наразі правоохоронці Олександрійського відділу поліції проводять розшукові заходи і намагаються встановити особу зловмисника.